Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family yeua або за номером на екрані. Протягом наступного тижня погода на території області буде нестабільною. Синоптики попереджають про періодичні опади, зниження температури повітря, які чергуватимуться з потеплінням і проясненнями. У ніч на вівторок, 7 березня, ітиме невеличкий сніг. Вдень очікується мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря складатиме 0 -2. Вдень потепліє до плюс 6, плюс 8. У середу, 8 березня, протягом доби буде хмарно з проясненнями. Вночі йтиме невеликий мокрий сніг, вдень невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра буде на позначках плюс 1, плюс 3, вдень плюс 9, плюс 11. У четвер, 9 березня, прогнозують дощ та мокрий сніг. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1, вдень максимум 5-7 градусів тепла. У п'ятницю 10 березня вночі знову можливий дощ та мокрий сніг, а вдень опади стихнуть. Вночі 0 плюс 2, вдень плюс 4 плюс 6. У суботу 11 березня вночі без опадів, а вдень дощитиме. Нічна температура повітря триматиметься на рівні 0 плюс 2, вдень прогнозують плюс 7, плюс 9. У неділю 12 березня день мине без опадів. Добова температура повітря складатиме плюс 1, плюс 5.